Сидять депутати і бояться проголосувати.
Їх закували в кайданки.
Ну, це як мінімум заборонено законом, як максимум, ну, це неетично.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Ну що це за порядок денний? Це знущання.
На жаль, в часи Зеленського парламент працює непрозоро.
Я ще раз кажу, я обов'язково розкажу його мамі.
Канал Рада, там зверху вже камера стоїть цього телеканалу, але він працює виключно на спікера, який славить Зеленського, на слуг і на самого Зеленського.
Розповідать про потужні незламні плани мужності.
Тому підписуйтесь на наш ютуб канал, тут правда про роботу парламенту.
Це потрібно підтримати.
Матюкалися, палили айкос, волали. Ну ось чим слуги займалися сьогодні в парламенті воюючої країни.
На жаль, народний депутат України Микола Стефанчук палив в приміщеннях парламенту, грубо порушуючи закон України. Ми звертаємося до вас.
Я розкажу його мамі, Артур Володимирович, я розкажу його мамі.
Ми звертаємося до вас. Ну, це як мінімум заборонено законом, як максимум, ну, це неетично і неправильно, і несправедливо.
І при цьому протягували ті законопроекти, які будуть вартувати українському бюджету мільярдів і мільярдів корупційних гривень.
Корупція – то є сутність влади Зеленського. Вони збираються витратити сто тридцять мінімум мільярдів, а за оцінками фахівців двісті мільярдів, на добудову так звану Хмельницької атомної станції.
Сьогодні Верховна Рада України розглядала блокуючі постанови щодо оборудки навколо Хмельницької АЕС.
Ми дійшли до важливого питання, яке, власне, для якого сьогодні було потрібно це засідання парламенту владі.
Фракція "Слуг народу" різко після того, як було оголошено це питання, кинулася до виходів.
Нагадаю, слуги, Зеленський прийняли рішення закупити російський металобрухт,
Який п'ятнадцять років валявся десь там в Болгарії, і тепер його тягнуть сюди, аби добудувати начебто Хмельницьку АЕС.
Чому Болгарія купує інше обладнання, а ми так женемося за тим, аби витратити шістсот мільйонів євро зараз, аби купити в Болгарії їхнє?
для якого налаштування його прийдеться запрошувати цих російських спеціалістів, закуповувати там пальне і таке інше спеціальне.
Голова зовнішньої розвідки заявив якраз про атомні станції російського виробництва і те, що відбувається в них, як в них десятки поломок, різних аварій там відбувається і все. В той же час ви голосуєте за те, щоб купляти оці болванки.
Ну і, власне, це страшенна оборудка, страшенна афера. Проголосували за це слуги і О П З Ж.
Ніколи в житті парламенту України, ні в жодному скликанні Верховної Ради не заміняли прийнятий в першому читанні законопроект повністю змінивши його суть, і ухвалювали абсолютно інший законопроект в другому читанні.
Документ, який є з усією очевидністю фальсифікацією.
Регламент, а я нагадаю, регламент – це є закон України, був просто а, отак розірваний і знищений цим рішенням, цим голосуванням.
І отак от вирішили цю проблему за основу і в цілому, по суті, грубо порушивши і Конституцію, і регламент.
Я не знаю, як це можна пояснити нашим військовим, які зараз, в них три роки не збільшується зарплата, навпаки, тільки зменшилась, бо відмінили тридцятку, яка була один рік.
І в умовах злиденного українського бюджету знайшли ці кошти, які б мали йти на Зе Се У, мали йти сьогодні на дрони, на Еф Пі Ві, на фортифікації для ось цього великого атомного крадівництва.
І коли в держави немає грошей заплатити компенсацію за загибель бійця, його родині, його дітям, у вас, недолюдки, є шістсот мільйонів євро купляти московські реактори, узалежнюючи Україну від Московської Федерації.
Очевидно, що вони вже починають скордувати гроші на майбутні вибори.
Велика команда працює від Президента до кожного представника уряду і парламентарів.
І а, хоча ми пропонували розглянути ці блокуючі постанови при повній залі.
Ми пропонуємо зараз в залі виправити ваші помилки щодо направлення на аферу з добудовою Хмельницької АЕС. Ми, як ви знаєте, підготували блокуючі постанови і просимо поставити їх розгляд зараз, бо це є найголовніше питання сьогоднішнього дня.
Ні, категорично ні. Прийняли рішення вони е, робити це, як завжди, в кінці пленарного дня і е, в порожній залі.
В залі знову немає двісті двадцять шість народних депутатів. Це говорить про що? Що ми не маємо права взагалі що-небудь розглядати.
Весь світ сьогодні спостерігає за мирним процесом, за тим, як ідуть переговори за спиною, по суті, в Україні між американцями і росіянами. І, звичайно, світ сьогодні з новин в засобах масової інформації дізнається деталі майбутньої угоди, в тому числі про українські надра.
Може, ви покажете нам цю угоду, пане Президенте? Що ти збираєшся підписувати в Вашингтоні?
А саме Верховна Рада України має ратифікувати потім цю угоду про надра, але українські депутати про її деталі дізнаються зі ЗМІ.
З цієї трибуни свого часу Президент розповідав про економічний паспорт українця. Він, мабуть, забув сказати, що економічний паспорт українця будуть видавати в Сполучених Штатах Америки.
І роздавати українські надра саме там.
Я нагадаю, що вперше анонсував можливість там передачі надр, спільної розробки надр саме Зеленський.
Президент Зеленський запропонував в четвертому пункті плану перемоги Зеленського надати всі корисні копалини нашим міжнародним партнерам, забувши запропонувати, як саме він це бачить.
З риторики влади зникла зараз перемога, стійкість, незламність, кава в Криму, але залишилися тільки надра.
Тому що гралися в піар, а не гралися в стратегію, думаючи про те, що з американцями можна буде зробити так, як і з українським народом, пообіцявши одне, а зробивши інше.
І, звичайно, важливо, аби суспільство і українські депутати знали про це з перших вуст. Ми пропонували і вимагали запросити до Верховної Ради урядовців.
Завтра, я так розумію, треба зранку викликати міністра економіки, вона же віце-прем'єра. І якщо раптом вона не зможе бути, тому що буде делегація, то на п'ятницю заслухати прем'єр-міністра з цього питання.
І зверніть увагу, лише тридцять слуг це підтримали. Тобто їм нормально тицяти зелені кнопки, безвідповідально голосувати за все, що спустять з Банкової, і а, навіть не усвідомлювати, про які угоди йдеться в контексті ну, найважливіших сьогодні а, перемовин, перед якими стоїть Україна.
Не треба нічого зараз слухати. Вони зараз борються за свою країну, а не не повинні тут стояти, розповідати, як їм важко. А їм дуже важко. Від Президента до кожного представника уряду і парламентарів.
Якщо комусь в уряді зараз важко, бере заяву і пише заяву на відставку. Це єдине, що йому треба зробити.
Але це просто, чесно кажучи, якась дивина. Сидять депутати і бояться проголосувати, щоб заслухати уряд, що він хоче зробити з українськими надрами. Ну, ну я не знаю вже, нащо ми тут, це просто абсурд.
Ви знаєте, Стефанчук, Корнієнко продовжують реагувати неадекватно лише на європейську солідарність.
Пане головуючий, ну насправді ви мали би не виховувати Ірину Геращенко, а мали би зупинити свого партійця, співпартійця, чи як би так сказати, з його матючінням, тому що він верещав на всю залу московськими матюками.
А в той же час ми пам'ятаємо ці бурхливі там листи до регламентного комітету на Порошенка, коли сорок слуг там написали на Петра Олексійовича цей пасквіль, зате з ними їх керівництво, їх голова фракції, заступник голови фракції розмовляють виключно матюками.
Пан Мотовиловець вголос на всю залу використав російське матючіння. Ми вимагаємо негайно зараз розглянути його поведінку на регламентному комітеті і відсторонити його від засідання Верховної Ради України.
Прошу потім Мотовиловця в угол за це поставити.
Моя пропозиція... Куток, да? Ну, в угол він просто більше зрозуміє.
Але дуже сумно, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ну, народ проголосував за справжнє бидло, яке от перетворило парламент на невідомо на що.
Все. Крапка. Крапка. Зараз ми переходимо до порядку денного.
А що ще проголосували сьогодні в Верховній Раді України? Ну, я думаю, що одним із важливих законів є нарешті внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо кримінального провадження в умовах воєнного стану. В рамках дерадянізації нарешті перейменовано сотні судів, які і досі називалися там Дзержинськівський, Ленінський, там ще якийсь. Нарешті назви в рамках цієї декомунізації судів змінені.
сорок вісім. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Дай Боже, щоб ще змінилося і правосуддя, тому що ми бачимо, що ця портновщина сьогодні повертається в стіни судів.
Саме на замовлення Зеленського відбувається переслідування бойових офіцерів сьогодні. Їх судять в абсолютно дикий, неприйнятний спосіб. Їх закували в кайданки і тримають у скляних клітках.
Дуже важливі також законопроекти були прийняті щодо загальної середньої освіти.
Це, власне, те, про що цей законопроект. Ми маємо визнавати знання дітей, які навчаються в європейських школах. Ми маємо давати їм тільки українознавчий компонент, щоб не, не навантажувати цих дітей, а зберігати їх в нашій освітній системі.
Сьогодні сотні тисяч українських дітей навчаються за кордоном, і вони несуть подвійне часто навантаження, коли і українську програму так само вивчають, тому що до сьогодні от ми не визнавали цих результатів. Очевидно, що для нас важливо, аби діти залишалися в українському освітньому просторі, аби вони знали українську мову, українську історію, українську літературу.
Стратегічних питань для України, питань, зокрема, інтеграції українського суспільства після всіх російських злочинів і жахів війни.
А також парламент прийняв постанову, це заява до парламентів і урядів світу з нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим.
Ця заява підкреслює той спротив, який чинився і чиниться нашими громадянами протягом одинадцяти років.
Ми маємо доносити це всім нашим партнерам, в тому числі в контексті роботи над помилками, що світ несерйозно ставився до власних помилок, коли несерйозно відповідав на ці виклики, на агресію Російської Федерації, на окупацію Криму і Донбасу.
Але Вважаю необхідним було прописати зобов'язання держави по відновленню політичних прав кримськотатарського народу. Ці постанови, вони ми приймаємо, і я вам дуже дякую, що ви підтримуєте. Але крок, сьогодні треба робити рішучі кроки для того, щоб ніхто не спекулював територією Криму. Крим така ж невід'ємна територія України, як і інші наші області.
А також ми прийняли низку технічних законів.
У вас нема бажання зупиняти потоки московської нафти через територію України, в результаті чого Московська Федерація щороку отримує понад сім мільярдів доларів для вбивства наших цивільних і військовослужбовців. Ні, ви займаєтеся тут профанацією, заміною трьох слів на інші три слова, тому що хтось не підняв свою п'яту точку і не зміг належним чином прописати той чи інший текст в законопроєкті.
Ну і на цьому, ви знаєте, потенціал Верховної Ради вичерпався, слуги розбіглися, і всі інші законопроекти набирали хіба двісті вісімнадцять голосів.
Ви працюєте на кого? Ну, явно не на Україну, можливо, на Московську Федерацію. І якщо це не так, доведіть і поставте потрібні законопроєкти, а не профанацію.
Ось так працює і живе Верховна Рада України в період воєнного часу. Підписуйтесь на нас, лайкайте, коментуйте, пишіть багато, да, що вас цікавить, які законопроекти вас цікавлять. Ми обов'язково будемо відповідати. Все буде Україна, друзі. Захищаємо демократію і парламентаризм.